Коли кінець, вирішуєш лиш ти. Не той, хто не пройшов твою дорогу. Лиш ти спалити можеш всі мости і нові побудувати маєш змогу. Життя твоє, ти капітан човна. Лиш ти собі матросів обираєш. Жорстока часом моря течія, куди плисти ти часом забуваєш. Закриті зорі й дощ, як із відра, а хвилі палубу невпинно топлять, згадай, ти випливав уже не раз, коли рулив, а не тікав із поля. Прийми це рішення, лишись, керуй, плисти чи потонути разом краще. Ще й досі у твоїх долонях руль. Нагадую, ця повість досі наша.